Друзі, всім привітики! Це моє перше відео з Вінниці. На даний момент я переїхала і хочу вам показати, що я придбала до школи, і також покажу дві посилки, які тільки-но забрала. Це дві книжечки, які я дуже давно хотіла. А зараз покажу два продукти косметики. От, перше, це тут такий скульптор і хайлайтер. Дуже класний. Я його купила по акції, по знижці в такому магазині «Я господиня». От, за сто гривень. От, оце такий от все, скульптор. Дуже класний, кремовий. І хайлайтер. Оце саме такий хайлайтер я хотіла, він прям сяє. От він зараз у мене є, але його на камеру не видно. У мене тут взагалі жахливе світло, я не знаю, що це за світло таке. Але тут просторний фон. Тут тільки но є оцей ось диван. От. Ну і все. Я трошки заспойлерила, що в мене тут на столі лежить. От, ну, це така прикольна штучка. Зараз можу свотч показати. Оце скульптор. О. І зараз хайлайтер покажу. Все разом. Він дуже класно тримається, дуже довго. От. Ну, начебто сяє. І далі, також по знижці за вісімдесят гривень я купила у Єві вже, нашій звичайній, такі, тьфу, таку коричневу туш. Я також її хотіла давно. Так вона коштувала сто тридцять, здається. До речі, оце коштувало сто тридцять сім е, на, на початку. А я купила оце за сто, а це так сто тридцять, а так я купила за вісімдесят. Е, у мене також вона наразі є на віях. Вона дуже стійка і дуже класно працює. Мені подобається. Оце все, що з косметики. Я не супер-пупер прям скуплялась. Далі до школи. А, ну, такий ось наборчик. Самий нудний, самий звичайний. Тут ластик, а, також стержні для самого, як його, циркуля. О, і лінійки. Ну, показувати його немає сенсу. Ще в мене є отакий ось. Але чому ми купили новий оцей? Тому що отут наразі е, якби номера вже з лінійок і тому подібне з транспортиру постиралися, а також тут оцей ось циркуль, він з олівцем. І я його поки вкручу, у мене вже урок закінчиться. І тим паче він в пеналі дуже багато місця займає. А цей, звісно, хоч і нудніший в порівнянні з оцим, але все-таки новіший та, як це, компактніший. От. Також а, придбала один єдиний текстовий видільник, блакитненький. От. Я його перевіряла, але, звісно, він відкривається так важко. От. Ну, а ще мені мама принесе з роботи ще пару відтінків.
І отакий ось канцелярський ніжечок. Я його вже розпакувала, тому що я ним користувалася. Але він не, не блакитний, як на камері. Ну, по крайній мірі, у мене зараз він блакитний. Так він такий більш бірюзовий. Дуже класний, нормальний звичайний ножичок. Тому що в мене був червоний. Зараз покажу. Тому що в мене так оцей червоний, але тут уже, ну, це ось лезо, воно вже все, йому погано. І я купила собі новий отакий ось на заміну. Далі покажу, до речі, він нам потрібен сьогодні буде. Посилочки розпаковувати. Далі покажу знову зошити. Тут ще трошечки зошитів є, тому що там їх всього шістнадцять штук. І тут, здається, ще п'ятнадцять, от якщо я не помиляюсь. Але, можливо, і трошки більше вже. Я просто збилась з рахунку. Давайте покажу вам три найбільші зошити у мене. Один на тридцять сім, в клітинку вони всі. Тут тільки усі майже в клітинку, окрім трьох в лінію. От. Тут, як я вже сказала, один на тридцять шість аркушів і два на сорок вісім. Оцей один на тридцять шість, отака ось о конячка, назву її так. Ну, звичайна клітинка. Тут були отакі ось конячки. Був в магазині наразі тільки отакий, або отакий от. Я обрала такого. Також зошит від Kite, така гладенька е, обкладинка, да? Позаду такі ось кулька. Щось у мене слова забуваються в голові. От він на сорок вісім. І тут прикольчик от в чому. Він підписується отако. І позаду так само є, але тут для нотаток є. О. Ну, а так, звичайнісінький зошиток. І далі не менш прикольний зошит. Отакий ось з папугою. Дуже такий яскравий. І ще в магазині був отакий ось. І ще там з карелами. Але мені сподобався цей блакитненький. От, ну це вже теж звичайнісінький, просто зошит в клітинку. Далі покажу три зошити в лінію. Один, на жаль, я не догледіла, що він на дванадцять аркушів, то це буде або чернетка, або я його не, просто не буду брати, тому що на дванадцять аркушів в школі йому нічого робити. Я просто повелась на цю обкладинку. Мені оце так сподобалося, це собаченя та котик оцей. От. Ну, теж звичайнісінький в лінію. Також другий отакий ось мінімалістичний. Я взагалі не люблю таких, щоб і багато було малюнків, але щось у цьому році, ну, Щось прям мене якось потягнуло на ці всі візерунки. От, але цей прикольний. Теж така обкладинка приємна, достатньо до рук. І він тут сяє полуничками, типу. Не знаю. В лінію. А цей вже на двадцять чотири. І цей на двадцять чотири, отакий ось з котиком. Дуже прикольний. Е, в магазині е, не було ніяких, був тільки оцей котик. Але якщо б був би, то я б, можливо, б думала між кроликами і між цим котиком. А, далі чотири зошити в клітинку по вісімнадцять аркушів. А, я це вже казала, да. <clears throat> Вони всі серійні. У мене вся наразі колекція є. Вони йдуть до мого щоденника. Це чотири зошити з Гарфілдом. Е, отакий ось зошиток. Вони теж дуже такі приємні, у них гладенька така текстура. Отакі ось. Е, от, от що мені сподобалося ще, отут такі прикольні штучки є, як це малюнки, узорчики. От, так. Далі такий зелененький. І тут, до речі, у них в усіх отут різні штучки. Ну, типа, ці малюночки. Далі такий ось рожевий. І тут вже блакитненька така. От. І четвертий, е, отакий ось. Гарфілд тут написано. От. А ще була у Єві. А, точно не показала всередину. От, рожева. Ще я бачила у Єві, коротше, папку для зошитів, яку я хотіла. Але вона була занадто дорога, і тим паче в мене вже є папка. Але тоді, коли ми в Києві ті основні, ну якби все це основне мені купляли, там не було з Гарфілдом. От, але коли тут у Вінниці, я вже бачила і на а чотири розмір, і на розмір зошитів звичайнісіньких були якби ці папки з Гарфілдом, але ми не взяли. І також ще у Єві я бачила отаку міні, міні-гребінець і звичайний гребінець, типа також з Гарфілдом. От я хотіла взяти, але ну, не дозволилось. Ну, отак от. Тому у мене в цьому році тільки ці чотири ось зошити. До речі, який вам з них найбільш сподобався? Мені, напевно, що точно не цей. Ну, от щось між цих двох. Мабуть, ці два, два, двоє оці.
От. А щоденник у мене помаранчевий з Гарфілдом. У цьому році обійшлися тільки зошитами та щоденниками з Гарфілдом. Далі ще не менш залишилось два зошити. Вони всі вдвоє в клітинку. Це так, рандомний магазинчик, просто тупо мені сподобались два зошити. Оцей. Просто я помираю з нього. Е, мені дуже він подобається, просто такий прикольний. Е, і отакі ось. Ой. Отакі ще. Вони на двадцять чотири. Ну і зошитів це все. Все. Що ж, найнудніша частина, мабуть, відео закінчилась. Тепер я вам покажу оці дві чудотворні прекрасні книжечки, ми тільки їх забрали. Я просто повне щастя. Ви зараз побачите, що це за книжки. Тут є одна дуже мега популярна, от давайте з неї почнемо. Трошки вони розпечатані, бо потрібно було перевірити, що це справді ті книжки. Найпопулярніше знаходиться от в цьому пакетику, непопулярна ось у цьому. Тут там два жанри. Романтика, от романтика у мене якраз таки в популяріті. І жахи, мабуть, так скажу, або моторошно, типа страх, не знаю. А, щас, як це? Ну, коротше, духовний світ, світ духів, отута. От, ця книжка менша, тобто, типа, тонкіша за оцю. Ну що ж, почнімо з романтики, з знаменитої книжки. Ой, е, до речі, ця книжка приїхала з Луцьк, з Луцьку Волинської області. Вона приїхала за е, два дні. А оця от книжка з Львівської області за три дні. От, не знаю, що так. Що ж, відкриваємо. Я, до речі, думала, що знадобиться оця от ножичок. Ну, може, знадобиться, да. Ой, тут папирка. І тут запакувала дуже гарну книжку. Оцю книжку ми замовляли раніше, аніж оцю. Ну, коротше, тут е, такі цікаві достатньо історії з цими книжками. Оця книжка, ми ходили з мамою, е, якби, типа, ну, скуплятися в звичайний супермаркет. І я побачила там таку, коротше, книжку цікаву, і вона мені дуже-дуже сподобалась. Але вона коштувала чотириста дев'ятнадцять гривень в тому магазині. Мама сказала, прийдемо і подивимося на сайті. На сайті вона коштувала двісті сорок, здається. І ми замовили її, і вона от прийшла за три дні. Я дуже чекала довго, просто не терпіла і рахувала так на пальцях хвилини, <laughs> коли ж вона приїде. А цю книжку ми зайшли з мамою В таке кафе «Бібліотека» називається. І я не думала, що я буду цю брати, тому що в Тіктоці вона дуже, типа, розпіарена, але я думала, що я не буду її брати, тому що, типа, на що вона мені? Я не читала. Ну, типа, а ми сидимо такі, я дивлюся цю, типа, популярну книжку. Вирішила її відкрити, почитала її, там два чи три розділи прочитала. І я розумію, що вау, вона мені надо. Вона коштувала в тому магазині триста сімдесят чотири гривні, але знову ж таки, тоді мама не погодилася ще мені її купляти. Типа каже, у тебе ми одну тобі замовили, ну, коротше, бла-бла-бла. І ми, коротше, в итоге прийшли додому і замовили її, це найдешевше, за сто сорок гривень. От. І я її вже чекала два дні. І, коротше, у кожної з цих книжок, типа, не така історія, що я дуже давно хотіла, а просто історія, ну, зайшли, і просто вона сподобалась, ну, все, надо брати. Мама якимось чином мені дозволила і ту, і ту, і якось, ну, коротше. Вона оце так запечатана, що капець, скільки цієї папирки. Ще й картонка. Та що з цією книжкою станеться? Ну, коротше, ви готові? Да, це книжка е, «Тисяча пам'ятних поцілунків». Я в захваті просто, просто. Я, я дуже хотіла її. Мені прям... О, зачетний запах просто. Клас, да. Ой, вона ще й скрипить, як ото нова. Ну, це і є нова, ну ладно. Коротше, да, це така ось книжка «Тисяча пам'ятних поцілунків». Дуже, дуже, дуже рада просто. Вона тепер у мене буде стояти на книжковій поличці. У мене тут книжкова поличка, до речі, складається з один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість книжок. А це будуть восьмі. Ну, всього їх вісім буде. Я дуже задоволена цією книжкою, вона мені дуже сподобалась. От, то буду читати. І вона запакована була просто в картоночку. Ще зверху пупирка, а ще зверху такий пакет. Жах просто. Ну і відкриваємо другу книгу. Е, я просто не знаю поки що, що вам сказати про цих книг, якщо я їх ще не читала. Я просто читала анотацію, тільки оцю читала два розділи. І тепер непопулярну книгу. Я достатньо давно хотіла книгу, коротше, типа з потойбічним світом. Ну, типа, щось таке, щоб вона мене трошки жахнула так.
І я оце... Ми були в Києві з татом в двох величезних таких книгарнях, але не знайшли того, чого я хотіла. Але натомість ми купили оцю книгу «Серце часу». До речі, я її читаю. Я взагалі зараз читаю е, три книги паралельно. От, і купили ще тоді про Корею. Про Корею <laughs> не була вона, ну, тобто задумана просто про Корею. Алло. От, але потім я ж все-таки знайшла те, що я хотіла, я прям по анотації зрозуміла, це те, що я шукала. Але наразі зараз я читаю книгу з бібліотеки, тобто не мою. М- називається вона «Все починається в тринадцять». Це книга от моторошно, от прям моторошно. У мене учора я сиділа на балконі, читала її десь година, можливо, можливо, півтори-дві. Десь так. І просто у мене холодок пішов по шкірі. А, ну, там історії, типа, ну, не, ну, не, типа, я не знаю, чи відноситься це до страху, тому що коли я засинала, я така прокрутила це в голові, така, ага, спасіба, тепер спати не хочеться. Коротше, не знаю, сьогодні більш розмовне якесь відео виходить, а не швидка ото розпаковка шух-шух. От, то... Ну, якби сьогодні я теж її трошки прочитала, але зараз ще піду читати. Ну, і, до речі, цікавий факт, коли ми це були в бібліотеці, я дуже довго шукала якусь книжку почитати, тому що цих двох я просто ще чекала, але чекати я не могла, я хотіла щось читати. А оці мені, ну, типа, не до душі. Типа, мені треба якусь нову. Не знаю. А, і, коротше, і ми оце коли цю книжку якби вже, ну, якби, типа, брати її збираємося, то тьотя нам така каже, ця бібліотекарша, що ти дивися, бо там тьотя, ну, типа, жіночка та, яка читала, до цього казала, що дуже страшно, і хай, типа, передадуть, що, типа, це дуже страшна книга. Ну, типа, я б не сказала, що це прям дуже страшна, але це те, що я шукала. Це прям, типа, моторошно, страх, детектив якийсь там, ну, щось типа того. На початку, звісно, було скучно жесть, але на, здається, четвертому чи п'ятому розділі почалося просто жах. Ну, що ж, давайте ближче вже ж до справи. Я, я то я думаю, ви ж думаєте, що, що то за книжка така? Щебече, щебече сидить. Книжка така ось з зелененьким таким, зелененькою обкладинкою. Що, поїхали.
О, боже мій, вона така обкладинка приємна, такі, як у мене зошити просто. Е, книжка, е, ну, я чомусь думала, що вона товстіша. Вона десь така, як оця, просто вона А чотири розміру. Е, ця вже книжечка з закладинкою. Е, видавництво цієї Старого Лева, а цієї ХЗ. Я видавництво Старого Лева просто люб-, обожаю. Ну що ж, ця книжка називається «Дивовижна історія Агнес Сесилії». Ну просто, не знаю. Е, книжечка, ну що, книжка як книжка. Ну, а, а, а що казати? Мені оце дуже-дуже вона припала до душі. Вона прям це те, що я шукала. А, не знаю, вона мені дуже... Я коли їх прочитаю або почну якось читати, я обов'язково випущу відео на рахунок того, чи сподобались вони мені, чи ні, чи подобаються, чи будуть подобатися. Ну, коротше, свою думку скажу. Постараюсь не забути. До речі, я загрузила вже ще одне відео маленьке, де я розпаковувала Hello Kitty фігурку. Е, хто не в курсі, мені попалася оця фігурка. Це подарунок був на день народження. Ну, я задоволена, все, я поділилася з вами відео. Е, всім дякую, що додивились до цього кінця, що дослухали мене, що додивилися. Е, поки що нічого сказати, на жаль, не можу про книги. От, але я буду читати. Але трошки пізніше хочу закінчити ту книжку. Е, потім її здам в бібліотеку і почну читати вже е, ці книжки. Тому що я, ну, якби в розброс не можу так читати. От, ну що ж, всім дякую ще раз. Е, і побачимося в новому відео. Па-па!